Всім привіт! Мене звуть Влада Стратієнко і я співзасновниця студії «Navkolo Stolu». Сьогодні хочу сказати про те, що ми починаємо нову главу. У відеоформаті ми будемо спілкуватися з вами та розповідати вам все про сервірування, етикет, декорування столу та флористику, щоб ваші сервірування були найгарнішими. Тому давайте приступимо до цього вступного відео. Отже, у сервіруванні використовують багато дрібних аксесуарів. Тому сьогодні ми почнемо розбирати цю тему, поговоримо про те, на що треба звертати увагу, з чого формувати колекцію та аксесуари, які найбільше зараз користуються попитом. Одразу від себе хочу додати. Оскільки сервірування – це, в принципі, досить новий напрям для України, багато людей ще не знають, що це таке, як правильно поводити себе за столом або яку функцію несуть всі ці предмети. Тож, якщо ви в себе вдома влаштовуєте таку вечерю, де додаєте багато аксесуарів, будь ласка, зробіть small talk для ваших гостей, розкажіть їм, що перед ними на столі, яка тематика сервірування та предмети, які вони бачать перед собою, як ними користуватися, для чого вони потрібні. Це буде реально приємним акцентом вечері, плюс ваші гості не будуть розгублені, тож обов'язково робіть це. Головне питання – з чого почати? Якщо у вас вже є базовий набір посуду, то ви можете переходити до аксесуарів. Які аксесуари обрати першими? Якщо у вас досить стислий бюджет або ви хочете спробувати, то спочатку обирайте аксесуари, які знадобляться вам для сервірування загального, тобто для подачі страв або накладання в індивідуальну тарілку, або щось для презентації страв. Наприклад, ви можете додати до свого сервірування, до свого посудного гардеробу маленькі дрібнички, які вам допоможуть у сервіруванні ваших страв, у прикрашанні столу та додадуть фактури і цікавого кольору. Це предмети, які реально привертають увагу ваших гостей, тому, в принципі, чому б не почати з них. Ще цікавим предметом є ось така кліпса. Вона теж для загального користування. Вони бувають у двох кольорах, у срібному та золотому, і в золотому вона найрідкісніша. Чому, не знаю, якщо чесно. Це спеціальна кліпса для того, щоб кріпити її на тарілках із салатами. І ваші прибори для особистого сервірування, тобто накладання вашої страви в індивідуальні тарілки, вони будуть тут закріплені, не впадуть в вашу ємність, в ваш салатник, і прибори будуть чистими. А гості будуть вражені тим, що у вас є така цікавинка. Ще однією класною цікавиною, яка, в принципі, є деталлю сервірування, є ось такий гасник. Знаю, що вже багато в кого є, але обов'язково перед тим, як ваші гості будуть вставати зі столу, потушіть ваші свічки, і це буде неймовірне дійство.
Ще одним функціональним предметом та дуже цікавим на літо будуть ось такі ножиці для винограду. Бо за правилами етикету ви не можете взяти гронку до себе в тарілку, вам треба лише підрізати шматочок. Індивідуально такі ножиці не сервіруються, вони сервіруються на блюдо із виноградом. Тож це теж аксесуар для загального користання в сервіруванні.